Всім привіт! Сьогодні на огляді хочу розказати про такий цікавий набір монет Австралії. Ось він перед вами, 8 монет в блістерах Австралії 2020 року, номіналом 50 центів. Supercars, 60 років of Australian Touring Car Champions. Ось така серія монет, яка складається з 8. Ось тут є специфікації кожного автомобіля розписано. І безпосередньо сама монета в кольорі, кольорова, тобто автомобіля. Дуже круто, він мені дуже подобається цей набір. Особливістю, в принципі, таких монет Австралії є те, що вони мають ось зазначено Unlimited, типу тираж Unlimited, тобто необмежений тираж. Що є досить, ну, як в наших реаліях ми привикли, що, ну, нумізматика в Україні має там обмежений тираж, і чим більший тираж, там, умовно, тим дорожчі монети. В Австралії якось пішли трошки іншим шляхом, і в них випускаються ось такі шикарні набори, мають хороший попит, продаються по цілому світу, але тираж в них Unlimited. Якось так. Набір дуже класний, зроблено якісно. Монетка номіналом 50 центів. 20 рік, ще королева Єлизавета II. Ось так. Ось так вона виглядає. Uncirculated. Набір мені дуже сподобався. Тобто для хлопців, мужчин, які люблять автомобілі, це можна сказати must have. Плюс мені ще особисто подобаються монети в кольорі. І я не міг пройти осторонь такого цікавого набору. Ось так. Ну, тобто яскраві сувенірні упаковки. І класно безпосередньо сам автомобіль в кольорі. Ось якщо ближче показати. Ну, мені подобається. Прикольний набір. Всім рекомендую, хто цікавиться такою тематикою автомобілі, особливо кольорові монети. Must have. Якщо когось цікавить даний набір, я залишу посилання, де його можна придбати. На цьому все. Всім гарного дня, до нових зустрічей і до побачення.